Добрий день, діти! Вітаю вас на музичному занятті. Сьогодні заняття буде незвичне. Ми з вами будемо готувати сюрприз. А для кого? Ви зараз здогадаєтесь. Я вам лише трішечки підкажу. Матінко моя єдина, ти для мене цілий світ. І хоч я мала дитина, і мені ще мало літ, та тебе, матуся мила, я кохаю над життя і бажаю, будь щаслива, наче квітка весняна. Здогадалися, для кого буде сюрприз? Так, для матусь. Незабаром вся Україна відзначатиме свято День матері. Відзначається воно щороку другої неділі травня. І ми для матусь підготуємо сюрприз. А допоможе нам в цьому музичний інструмент, який завжди є з собою у кожної людини, і у дорослої, і у дитини. Як думаєте, що це за музичний інструмент такий? Подумайте, здогадалися? Так, це ваші голосочки. Діти, ми заспіваємо для мам пісню, яку вивчили заздалегідь. Називається вона «Подарунок матусі». Тож обіймайте своїх мам, цілуйте їх і співайте їм гарну пісню.
За рікою, за порогом, там птахи співають хором. Як же, як же не радіти, зацвіли навколо квіти. Я без страху кладку швидко перейду і найкращу квітку мамі я знайду, притулю до свого серденька, це для тебе, моя ненька. Я без страху кладку швидко перейду і найкращу квітку мамі я знайду, притулю до свого серденька, це для тебе, моя ненька, це для тебе, моя ненька.
Діти, ви молодці, гарно заспівали. Я впевнена, що кожній матусі сподобався такий музичний подарунок. Дорогі наші мами, я вітаю вас зі святом. Бажаю вам щастя і миру. Хай ваші діти будуть здоровими і радують вас щохвилинки. Дякую всім за увагу. До побачення, до нових зустрічей!